Всім привіт! Вітаю всіх з Дніпропетровщини. Ми на дачі. Приїхали, <laughs> листя в дворі повно, згрібаємо. Що у мішки. Зараз замочила е, свою цибульку, буду продовжувати садити цибульку і зверху хочу засипати її оцим листям. Ну, а дещо в мішки е, роблю листяну землю. Ось так розгрібаємося. Ось і подивіться, що у нас ставок засипаний теж листям, теж буду зараз прибирати. Ну, вже почала. Вже почала ось сачком вигрібати оце листя. Ой, це ж страшне й сумне. Як кажуть, воно гарно, але стільки хлоп, хлопоту з цим, з цією вербою, ну, все гарне, але ж ну, дуже роботи багато. Бачите, що твориться. Оце ж зараз повигрібаю та потім сюди подобавляю. Вже засипала листям зверху, землею, вже, ну, перепрівшою. Тут у мене з черв'ячками <laughs> добавила. Тут ось мішки стоять, це все листяна земля, яку я роблю. Це ж купували раніше ґрунт, ну і зараз купую, звичайно, бо не вистачає цього всього на горщики, на те, щоб зробити. Оце зараз згребу все листя зі ставка і теж туди піде. Вже були у нас приморозки. І ось перець уже вириваємо, прибираємо. Хотіла показати вам газанію, подивіться. От, казалось би, <laughs> так пізня осінь, листопад місяць, і вона отак гарно квітує. Оце її час. Дуже, дуже, подивіться, стільки бутонів, стільки гарних таких квіточок. Ось, і, і вона вся різна. Тільки сухо в нас, дощу нема. Можливо, якби дощик був, можливо б їй ще краще було. І ось на цій, ось тут вона теж ось така красуня. Ось така красуня. Чорнобривці вже теж підмерзли. Вже будемо все виривати, прибирати повністю садок. Барбарис Суперба. Ось який колір у нього зараз. Жовтіють листячко таке. Він, він влітку він темно-темно такий фіолетовий. Ось такий гарний.
Завтра вже утеплимо каркадерію, пригнемо її до землі, отак всю повністю. Ну, я потім покажу, бо треба утепляти. А це Апачі міскантус. Зараз так гарно змінив свій колір і дивіться, якісь коричневі в нього, коричневі такі темно-фіолетові суцвіття. Ось такий апачі. А ось ця хризантема, ну щось чекаю, чекаю, ну все ніяк. Десь я бачила інформацію, що в червні місяці треба обрізати її наполовину. Коли вона піднялася, вже обрізати наполовину, і тоді вона куститься гарно і, і квітує. Ну, будемо експериментувати вже на наступний рік, тому що інформація ця <laughs> я тільки побачила недавно. Хто так робив, підскажіть, можливо, так дійсно ефективний спосіб, і будемо робити так, тому що це ж посадила в тому році, восен... не в тому, а позапрошлому році восени, і в цьому році це ж чекала-чекала. Вони такі повинні бути гарні, ну, можливо, ще й розквітнуть, не знаю. Це одна хризантема, і там далі зростає ще інша. Ось так. Вітер сьогодні сильний, я вже мікрофон <laughs> прицепила, щоб вам чути було гарно. Зізіфус, вже листячко облітає. Трішки залишилось зізіфуса, ну не трішки, а багатенько так <laughs> залишилося. Я трішки собі зірвала, то мені вистачить. А це нехай птахи їдять. Можливо, білочка, можливо, білочка з'їсть, прийде. Ось так.
Ця хризантема вже
Змінила, змінила колір, ось почервоніла. Вона була така біла-біла, білосніжна. Хто зі мною, той бачив. Я попереднє відео показувала її, а вже, бачите, як колір змінила після, після приморозків. Ще квітує непогана рожева ось мультифлорка така. Ось така гарненька. А ось подивіться, <laughs> троянда. Я думала, вона вже не розквітує, а вона так потихеньку-потихеньку свої помпончики такі відкриває. Герцогиня Крістіана. Ну, а тут не знаю, чи заквітує, чи не заквітує. Ну, і бачите, хризантема ще. Також ж і нагідки. Ось тут продовжує хризантема квітувати. І ця хризантемка теж.
Попкорн. Ну, ось так. А тут горіх скинув вже зовсім листя своє ось тут, бачите. Ну, ми його прибирати не будемо. Воно все перепріє, все воно піде в землю. Так що все буде добре. Те, що ми в дворі, те ми прибираємо. А це ось те, що на грядках, те, що на землі, куди впало, воно переробиться черв'ячками і все буде добре. І ось грушка теж скине своє листячко. Пухироплідник зараз гарний такий. Ось таке листя гарне. Ось і барбарис ягідками своїми такими. Ред Пілар. У мене чоловік любить тік-ток дивитися, і ось що він видивився. Як, підожди, як ти раніше робив? Покажи. А це пилку готовимо. Зараз хочемо цей сумах обрізати. Все-таки ми вирішили його повністю вбрати з своєї, ну, з садка. Ну, ось, оце він так раніше робив, щоб не одлітало, да? <laughs> Тут дивився тік-ток і каже мені, як хорошо дивитися, все-таки тік-ток допомагає. Ви бачите? Ось так. Можливо, хто не знав, <laughs> то ось вам такий лайфхак. Не то, що лайфхак, а воно так і должно бути, а тільки ж і повинно ж таке бути, а тільки ж ми не знали. І ось дякувати людям підсказали в Тіктоці. От чоловік <laughs> видивився і тепер розказуємо вам. Можливо, хтось допоможе це. Ось так. Це пилка отака. Ось ми будемо зараз обріжемо все-таки свій сумах. Обрізали ми, ну і ще трішечки залишилося, обрізаємо сумах. Вже он стільки дрів нарізали. І ось. А тут ми ж раніше я вам показувала, що садили платан кленолистий. І замість цього сумаха я хочу, щоб він виріс, і він росте швидко. Дивилася інформацію про нього, що дуже гарно І не таке коріння, як у сумаха. А чому обрізаємо? Тому що сумаха сильно, ну, ви ж бачили попереднє відео, хто не бачив, подивіться попереднє моє відео, як ми викопували, витягували які шланги е, коріння, яке дуже велике коріння у цього сумаха. Так що і все я думала, чому у нас тут нічого не росте, постійно поливається біля будинку, а воно погано, тільки з поверхневим корінням і так, не дуже. Скільки тут троянд я садила і пропадали. Ну, ось так. А це ось оцякий сумах. Так що не садіть його в дворі. От, у нас ще отам за двором, не, не за двором, а біля хвіртки росте два сумаха. Ну, один ми е, зріжемо точно в цьому році, а інший, можливо, вже згодом, коли знайдемо, що посадити туди. Ну, отак. Обрізали сумах, залишився отакий пеньок малесенький, ну, невеличкий він виходить з землі, бо ніяк було. І чоловік робить отакі дирки. І зараз туди зальємо отруту від бур'янів. Ну, спробуємо. А там на наступний рік я скажу, пропав чи не пропав він. Ось, ну, можливо, ще десь буде і поросль і лізти, будемо її прибирати. Ну, мені головне, щоб оцей пеньок пропав. А все інше будемо викопувати, прибирати. Ось такі сантиметрів двадцять, да, ти зробив такі. І ось, ну, дирки. І заливаємо отрутою від бур'янів. Отрута залишилася. Ну, сподіваємося, що щось вийде з цього. Пропаде це дерево. Ще залишився ось такий пеньок. Чоловік зрізав його. Я його закопала тут під яблунькою. І на наступний рік хочу під яблунькою тут кашпо своїми, ну, горщики поставити з коліусами. І на оцей пеньок теж. Нехай будуть, я хочу, у мене вже коліусів багато, дай Бог, все буде добре, перезимують добре, я їх поживцювала. От, і будемо тут композицію під яблунькою робити, робити, ну, прикрашати <laughs> своїми горщиками. Дай Боже, щоб все було добре. Ой, миру да спокою нам, перемоги. І тоді будемо творити, і все буде у нас гарно, і садки будуть гарні, будемо садити, аби тільки був мир і спокій.
Ой, Господи. Тут у нас зростає широколиста гортензія Доріс. Я вже якось показувала, я тут лапником її трішки прикривала, але лапник я зараз приберу. І ми зробимо укриття для неї. А поки, ну, вже кажуть, що по ночам уже буде мінусові температури і треба її вже укривати. Попередньо я обріжу всі оці листячко, все її, тому що, щоб не пріла вона. Ну, це все я зрізаю. Не обриваємо, тому що ось тут квітові бруньки знаходяться в пазухах листя. Ось отак. Я потім це все приберу і покажу, як ми будемо робити. Ось робимо так навхрест такі дуги. Це колись у нас був такий е, стілець, і він вже зламався, а оці желізні, залізні дуги залишилися. І ми оце приміняємо як для укриття рослин. Зараз накриємо агроволокном. Накрили ось агроволокном. Я по бокам цеглинки придавила, щоб вітер не зніс із цієї сторони цеглинку. Ось придавила і лапником так і приложила. Я думаю, що йому буде тепло і все буде добре. І агроволокно, тканина, ну, волокно тут в два шари зложила так і все. Вже наша широколиста гортензія буде зимувати. І бажано її не відкривати вже до весни, коли вже тепло не буде. Там шар е, гарна, гарне провітрювання їй, вона не запріє, листячко ми обрізали, все їй буде гарно і добре. Я думаю, що перезимує. Сантоліна, яка зелена, зараз подивіться. Ой, таке прям смарагдовий такий колір, ярка зелена, прям, ой, краса і сиза така. А тут квітує очіток отакий. Він так повільно росте, такий він блакитний. Ось гарнюня який. І як чудово забарвилася калина бульдонеж. Теж колір в неї зараз зовсім гарний. Ось таке і червоне, і жовте. Ось така калина бульдонеж. І сьогодні ще утеплим інжир. В цьому році ми хоч ягідки інжиру спробували, а це ось недостиглі дві фіги залишилися. Ось дві фіги недостиглих. І зараз теж оце листечко приберемо, пришпилимо до землі і накриємо агроволокном.
А потім іще плівкою будемо накривати, ну це вже буде трішки пізніше, щоб не було замокання і обледеніння. Ну, в общем, щоб гарно він перезимував. Ну, це вже буде пізніше. Зараз тільки накриємо агроволокном. Бо вже листячко, дивлюся, вже попідмерзало, вже все, вже воно так гарно відділяється від, от, від куща. Будемо займатися далі. Ось ми свій інжир пришпилили до землі отакими гачками. І з цієї сторони, і з цієї, ну так ми пришпилили і теж вбили отакі дуги ось там. І зараз накриємо це все агроволокном. І придавимо цеглинами, щоб він, щоб воно не, не влетіло. Ну, ось таку конструкцію ми зробили. Накрили агроволокном, придавили тут дощечками, цеглою, ось, щоб вітер не зніс це все, бо вітер сильний зараз у нас ураганний такий вітер, і оце стараємося все прикрити, бо вже, я ж кажу, будуть мінусові температури вночі, і... але не такі катастрофічні, тому що ми ще не прикриваємо плівкою, а вже згодом ми зверху ще й плівку накриємо плівкою і зробимо провітрювання. І що ми ще зробили? Пригнули свій е, гранат. Ось такий він вже високий у нас. І теж такими гачками ось пригнули, поки він іще, знаєте, не замерз. От коли будуть уже мінусові температури, вже так ви не пригнете, ви зможете поламати оці гілки. От щоб не поламати їх, то ми зараз пригнули, а укривати поки не будемо, тому що ще листя ну, є, нехай отак буде біля землі, а вже згодом ми потім теж прикриємо агроволокном і теж плівкою. Ось так. І буде йому гарно перезимує. І ще до сих пір радує нас алісум. Ось такий. Він згодом потім насіється і знову буде зростати. І буде прикрашати наш садочок. Ось такий. Це овсяниця. Ось як заквітувала рута, вже й приморозки були, а вона квітує, а їй ні по чому ці приморозки. Це рута духмяна. Ось така красуня біля туї Бробекс Тауер. Це така туя Бробекс Тауер. Ось вже хвоєпад у неї. Ось так.
Вирішили з чоловіком накрити отак сіткою ставок, тому що, ну, сипеться з верби, ви бачили, сильно багато листя, трішки почистили, все вичистити неможливо, тому що сідає, ну, в общем, отак, якось так. Бо, може, згодом ми її приберемо, цю вербу, подивимося, я ще думаємо, ще думаємо, воно <laughs> зразу все у голову не прийде, але, можливо, можливо, згодом приберемо. Ну, поки отак, старенька була сітка, ми будемо нову купувати. Ось так зробили, я думаю, все ж краще буде, ніж воно сипеться і сипеться в ставок. І буде отак до весни. А весною вже, звичайно, приберемо і будемо чистити знову ставок. Ось так <laughs> придумали. Сьогодні неділя, займалися обрізкою цієї нашої шовковиці. Ми її не садили, вона тут зростала, цей участок ми докупляли вже пізніше. У нас спочатку був, було шість сотих, і ми докупляли. І ми так залишили цю шовковицю. І вона отут як тінь нам трішечки тіні давала, ну не трішечки, а гарно тіні притіняла. І ось вирішили половину зрізати. Одну цю гіляку залишили, а оцю ось, бачите, як тирса стільки, вже різали, різали, я вже не показувала. Вон, бачите, понарізали стільки гілок, все товсте ми вже перевезли. Зараз покажу. Ось нарізали стільки дров. І ще будемо зараз обрізати на гіляках. Е, ну, такі, отакі побільші, більші обріжемо, а ті переробимо. Ось будемо топити <laughs> будинок з ними. І ось залишила собі отакі пеньки для кашпо. Ось, ну це навіть не змогли б його перерізати, бо він такий, ну, для декору піде. Ось сюди можна буде кашпо якесь поставити. Ось так. Це біля яблуньки тут. Під яблунькою буду ставити коліуси. У мене багато коліусів, і я ось так такі пеньки поставили і буду ставити на них кашпо. Ось так. Це вже на наступний рік ось буде. Вже будемо утеплювати каркадерію свою. Я ось, бачите, як зв'язала її, скрутила отак. Можливо, мож... треба було її обрізати, але я її не обрізала, отак скрутила. І зараз ось мішковиною на... накриємо. Два мішки отак зверху. І придавимо, і придавимо теж цеглинами.
Ну, якось так. Якось так буде. Два мішки отак зверху накрили, да і все. Так і, а другу теж там маленька в нас. Теж зробимо Друга, вона трішки менша, і я на наступний рік хочу її розділити.
А ось друга.
Тут два саджанці. Я хочу її пересадити в інше місце. Щось мені не ду- не дуже подобається, як вона тут зростає. Ну, поки будемо просто пригнемо її отак, закручу і просто пригнемо її, придавимо. І ось ми придавили її, і так вона і буде. В тому році я так же ж само її утеплювала. І все добре, вона перезимувала добре, і все з нею гарно буде. Ой, ну от і все, дорогі друзі. До зустрічі, всім миру і добра. Бережіть себе.